По милості Божій, в нашому кафедральному соборі міста Ужгород, православному соборі, є у нас крестілка для дорослих, цілий басейн, а також крестілка для дітей, велика чаша, в котрій легенько можеш крестити і маленьких дітей, і вже таких, котрі мають 2-3 роки діточкы, коли всіх можна опустити у чашу крещенія. І ще один момент, коли мы совершаєме празднованя в честь іконы Божої Матері, всегда помниме правило: ікона є вікно у духовный світ. А Божа Мати прославилася своїми молитвами і покровительством у многих містах. І потому іногда писалися іконы по якомусь случаю. І кожна ікона є то саме вікно до Божої Матері. Божа Мати і одна, ікон много, но одна Божа Мати, котрій мы молимся, а образ якої, коли мы перед ним молимся, то по ученію церкви мы, видя образ, поклоняємся первообразу, з котрого ікона написана. Так поклоняємся іконі Ісусу, як самому Ісусу Христу, іконі Божої Матері, як самій Божій Матері, святым іконі, як самым святым. От почому в православі ніколи было проблемы, што, як кажуть сектанты, ну вот, поклоняються дошці і краскам. Ну, а вы, сектанты, тоже поклоняєтеся Біблії, кажете, Біблія свята. А Біблія што? Дерево і краска, бо з дерева зробленый папір, а на папері намальовані буквы. Скажу, намальовані почому? Бо наші предкы, предкы карпатські русины, получили від Христа дар у лиці Кирила, Мефодія. Они нам не просто навчили нас писати буквы, они не писали буквы, они мальовали буквы, так як китайці свої ієрогліфы. І коли мы читаєме церковні тексты, у нас два раз легше читаєме церковні тексты сложными буквами, чим, казало бы ся, упрощенноє письмо современноє, де прямі лінії, не більше. Нині лиш просиме Господа: Боже, по молитвам Божої Матері, убережи нас од того, щоб у всьому світі мы ніколи не боялися гонителів, но обов'язково знали правило: за гонителів треба молитися. І во время судовых переслідувань ніколи не падайте духом, бо каждоє судовоє переслідування християнина добавляє авторитета церкви, увеличує число віруючих. Скілько людей нині, подивившись, як сміються над митрополитом Павлом Києво-Печерської лавры, ігуменом, Як можна такоє зробити у 21 віці? Да ні, такоє бы не зробили і 100 років назад. Да ні, і 100 років назад робили такоє самоє ті же самі безбожникы, у котрых повністю віра во Христа отпадає. Повториме ся многократно, што мы говориме нині часто про безбожників і сатаністів не потому, што у нас не є другої темы, а потому, што їх розвелося тілько много. Они як вышли з подполля всі нині і показали, што в нашій країні десяткы мільйонів настоящих віруючих і, увы, тисячі безбожных людей. Они догадуються, што мы праві. Они догадуються, но вместо покаяння злобствують, судять, переслідують, б'ють. В інтернеті на наші проповідя наші опоненты не написали ні одного разу якогось обєктивного пояснення або з чимось не согласні розтолковати. Грубость і паскудні слова всякыма нечистотами і більше нічого. А што може безбожник написати в інтернеті, кроме свого злобного, отої жовчі, яка витікає із нього і виходить через ум, через уста і через написання злобы руками? Но треба помнити всім безбожникам, што є безбожіє сказано устами. Є безбожіє, котроє зроблено ділами. А от є безбожіє, котроє чоловік написав. Написав і забыв. Но один із героїв роман «Мастер Маргарита», сам сатана повів тому письменнику, што написав дурницю, атеїстичну книжку написав і спалив. А йому каже сатана: «Ні, рукописи не горять. Ты написав, спалив, а там на небі зафіксовано: ты безбожник». Вот почому, коли молимося за людей безбожных, мы ніколи не кажемо: «Господи, вкинь їх нараз перед нашими очами в пекло». Ні, было бы тоді дуже жорстко і неправильно. Мы всегда кажемо: «Господи, ну колись многі з нас были такі». Ну, правда, люди были наші у церкві, може бути, ті, котрі ніколи до церкви не ходили, одного разу послухали проповідь, почитали Євангеліє, позадумалися над життям, і вдруг у їх серцю тоже їх Господь зустрів на якомусь місці і в їх душі сказав: «Ну што, Петре, Василю, Михайле, што ты гониш мене? Чого до церкви не ходиш? Почому ты такый же дома сидящий безбожник, великый мудрець і філософ, як і остальні? А може, піднімешся і підеш до церкви, і станеш на молитву, а молитва поможе тобі розкаятися, вичиститися, виправитися від гріхов?»
Приступай, бо хто тут на землі успіє розкаятися, виправитися і стати благословенним, із скорченого стати прямим, із сліпого видящим, із глухого слышащим, із німого говорящим благословення. Лиш такі тут на землі, розкривши все, що Бог нам подарив, а у вічності, в'єдно з великомучеником Прокопієм і зо всіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.